Небесна сотня. Ми, котрі тут стоїмо, котрі боролися пліч-опліч на Майдані, хто як міг боролися за нашу спільну мрію, сьогодні прощаємося зі своїми побратимами. Аби я міг вільно і гідно працювати в нашій омріяній Україні, пролилася кров, загублено життя сотні ангелів, покалічено тисячі побратимів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність за долю України, за майбутнє її народу. Восьмий десяток. Галицькі ангели. Галичина завжди славилася своїми героями. Січові стрільці, УГА, УПА. Знову поповнилися небесні сотні, між ними й галичани. Ніякому окупанту не вдалося із цих людей відібрати прагнення до свободи, любов до рідної української мови, народних звичаїв та традицій. Тому я від сьогодні, дивлячись у обличчя галицьких ангелів, обіцяю: на Україні із громадянами України говоритиму тільки українською мовою. Де б не був, мандрував чи працював, збережу звичаї рідного краю. Я підтримаю україномовні видання національного виробника і вимагатиму перекладу фільмів на українську мову, щоб галицькі ангели знали: ми розвиваємо рідну мову. Небесна сотня. Смерть цих героїв не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність за долю України, за майбутнє її народу. Він прийшов на світ у Галичині, здобував освіту на півдні, а його серце перестало битися в самому серці країни, у Києві. Ігор встиг збудувати будинок і, напевно, посадив не одне дерево. Юрист і правозахисник від Бога. двадцятого лютого о сімнадцятій годині в сімнадцятій лікарні міста Києва його не стало. Ігор Дмитрів, тридцять років, Небесна сотня, Галицький десяток. Позаминулого літа Сашко з Тернополя голодував на мовному майдані. Тоді ще мало хто вірив у зміни, але він не боявся бути тим одним з небагатьох. До бою січові стрільці, воскресне Україна! Це він співає, ще не знаючи, що йде в останній бій.
Закон Колісніченка Ківалова тепер на смітнику історії. Якби Сашко прожив ще п'ять днів, він радів би тут з нами, чи у своєму рідному Дунаєві, де був простим фермером, земля пухом і вічна пам'ять героєві. Олександр Капінос, двадцять дев'ять років, Небесна сотня, Галицький десяток. Він так мріяв повести свою Василинку в перший клас, а Назарчика у п'ятий. Віталій з Яворівського району, що на Львівщині, їздив на Майдан двічі. Небесна сотня, Галицький десяток. Не за Європу, не проти чи за когось конкретного. Ми боремося за їх майбутнє. Так він підписав фотографію зі своїм малям на руках. За п'ять днів до смерті зі Сколе на Майдан. Олег ніколи не боявся передової. Це він витягав з калюжі крові пораненого хлопця. Це він собою захищав Європейську і Хрещатик. Герой, який просто не мав права вмирати. Він помер, і кожен з нас змінився, сказав Дрогобич, Сколе і Київ. Олег Ушневич, тридцять два роки. За освітою будівельник. За покликанням рятувальник. Він поїхав рятувати країну у найчорніший час. З Дублян на Майдан. Та подорож виявилася коротшою. Толю застрілили на другий день по приїзді. Можемо тільки уявити, як він любив життя. Анатолій Жаловага, тридцять чотири роки, Небесна сотня, Галицький десяток. Його іменем ось-ось назвуть школу у рідному місті, в Городку, що на Львівщині. Троє дітей будуть горді за батька-героя, а він там, на небесах, певно, буде уважно стежити за своїми дітьми і своєю країною. Хоробрий підприємець, галичанин із серцем лева. Іван Бльок. сорок років, Небесна сотня, Галицький десяток. Андрія Івановича в Сокільниках знають всі. Такого не забудеш. Двометровий красень-козак з добродушним характером. Він працював ангелом-охоронцем Майдану. В дві тисячі четвертому і в дві тисячі чотирнадцятому Беркут бив його по ногах, витягував з повстанських лав гаком, ранив гумовими кулями, рвав на ньому бушлат. Я з Майдану приїду або з перемогою, або там загину. Ніби відчував.
Андрій Дигдалович, сорок один рік, Небесна сотня, Галицький десяток. сорок два роки, четверо дітей, кохана жінка і півжиття попереду. Валера їхав на Грушевського з однією метою, аби там було більше людей. Їхав за тих, які трусилися перед телевізорами, і замість тих, хто лаявся в інтернеті. Він був там замість нас усіх, живих і неушкоджених. Валерій Опанасюк, сорок два роки, Небесна сотня, Галицький десяток. Сотник Роман. Він не покинув своїх хлопців від першого і до останнього бою в житті. Роман приїхав з Ходорова першого грудня. Він ще не знав, що ця зима буде останньою, а може й знав, хто тепер скаже. Він просто керував своєю сотнею, охороняв першу барикаду на Інститутській і вірив. Вірив у нашу перемогу. Роман Точин, сотник, п'ятдесят чотири роки, Небесна сотня, Галицький десяток. Сміливості йому не позичати. П'ять разів Микола Олег їздив з Холодновідки до столиці. Напередодні п'ятого мама просила «не треба». А він сказав: «У цій країні будуть жити мої діти». Діти залишилися. Двоє. Неповнолітніх. І вони знатимуть, це їхній батько витягував беззахисних мітингувальників, поранених та вбитих снайперами з передової. Рятував та не врятувався сам. Всевишній покликав його у свою сотню. Микола-Олег Паньків, тридцять дев'ять років, Небесна сотня, Галицький десяток. Бізнесмен з Коломиї. Так написали про нього в газетах. Допомагав пораненим, робив чорну роботу, залишався на нічні чергування. Пан Богдан був настільки скромною людиною, що не хотів нікого турбувати, коли не здужав. Облитий з водомета, на морозі він смертельно захворів, але так само ретельно продовжував робити свою справу. Недавно у пана Богдана народилася внучка, а молодого дідуся саме прийняли в небесні герої. Богдан Калиняк, п'ятдесят два роки. Ігор виріс у серці Карпат, в селі Копанка Коломийського району. На тридцять дев'ятому році, двадцятого лютого, снайпер обірвав його життя.
Мав велику сім'ю і залишив троє осиротілих діток. сімнадцять років, одинадцять і декілька місяців. Ігор Ткачук, Небесна сотня. Він мріяв про комп'ютери і життя у великому місті. У двадцять вісім для хлопця з маленького села Любешівського району все тільки починалося. На Майдані Едуард знайшов друзів своєї мрії та однодумців. Його любили і розуміли, як ніколи раніше. дев'ятнадцятого лютого хлопець потрапив під воду з брандспойта. Увечері висушив одяг, взуття, а наступного дня знову на передову. І на смерть. Вірний своїм друзям і своїй країні до останнього подиху. Едуард Гриневич, двадцять вісім років. Небесна сотня.